Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобний отче Йосафате, ігумене, преподобні всесвітліші, дорогі отці, преподобні сестри, дорогі діти, преподобна братіє Свято-Іванівської лаври тут, у Шевченківському гаю. Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зійшлися до цієї святої обителі, щоби святкувати покровителя, щоби відзначити також і цього року храмовий праздник Різдво великого пророка Івана Предтечі. Що з того хлоп'яти буде? Запитували родичі, сусіди, коли дізналися, що Єлизавета і Захарія у старому віці зачали дитя. Насправді, коли народжується дитина, у батьків, у рідних, у знайомих постає багато різних запитань. Що з тої дитини буде? А буде те, до чого Господь покликав її. А батьки, розпізнаючи Божу волю щодо її дитини, допоможуть це покликання сповнити їй. Ви, дорогі отці, маєте потужного покровителя цієї вашої лаври.
Бо не один раз ми святкуємо Його пам'ять у році літургійному. Цікаво, що народження ми святкуємо тільки народження Ісуса Христа, нашого Спасителя, народження Пресвятої Богородиці і Івана Предтечі. Також ми святкуємо смерть, усікновення Івана Предтечі, але також, як усі добре знаєте, кожний вівторок у тижні є присвячений пам'яті цього великого пророка. Ми багато знаємо про нього. Ми багато можемо говорити про нього. Але сьогодні, роздумуючи про його особу, можемо поставити питання собі. А яке є моє покликання? Чи не є я випадковим тут, на землі? Що Господь від мене сьогодні хоче, очікує, до чого мене запрошує? Найперше, щоби у моїх словах, у моїй поведінці інші вважали того, завдяки кому я є, щоби у мені вбачали образ мого Батька Небесного. Ми знаємо, що народження людини є плодом любові. Найперше плодом любові люблячого Бога і плодом любові батьків, які співдіють із Божою любов'ю.
Іван Предтеча був великим пророком, був, як каже Євангеліє, найбільшим з народжених від жінок. Він мав особливе покликання проповідувати покаяння і в такий спосіб готувати людей до приходу Месії. Це своє покликання він виконував інколи у тишині, у мовчанні, інколи у втечі в пустиню, а інколи через потужне слово, аж настільки, що поставив своє життя на ризик смерті, бо говорив правду. Він виконав свою місію предтечі. Тому він є великим, бо виконав своє покликання. Інколи ми запитуємо себе, наших друзів, наших духівників, яке є моє покликання? Найголовніше покликання кожного із нас є жити. Жити так, щоб Господь радів моїм життям. І розпізнаючи вже конкретний напрямок цього покликання, пізнавши його, з Божою допомогою маємо і стараємося його виконати. От тоді ми справді будемо зватися не тільки словом, але на ділі дитиною Божою, тим, який виконує не свою, але Божу волю.
Я щиро вітаю усіх вас із цим храмовим праздником. І нехай Іван Предтеча, цей великий пророк, опікується нами, опікується цією лаврою, щоби ті, які служать тут, і ті, які приходять на зразок Івана Хрестителя, вказували не на себе, але на Месію, на Спасителя. Цього від щирого серця усім вам бажаю. Амінь. Слава Ісусу Христу!